Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Нова секретна зброя Сполучених Штатів Америки захищає Київ від шахедів. Свою високу ефективність вона показала, відбиваючи останні атаки російських дронів в липні. Чесно кажучи, не така ця зброя вже й секретна. Фахівці знають, добре знають назву фірми, що виробляє, і тип її дронів-перехоплювачів. Але в офіційних джерелах наших використовують термін «неназвана фірма Сполучених Штатів Америки і її неназвані дрони». Ми також використовуємо цей термін. Останнім часом Росія відмовилась від ударів невеликої інтенсивності по Україні скрізь. Удари наносяться масовано і концентровано для перевантаження системи протиповітряної оборони. В ніч на 4 липня, а далі і в ніч на 10 липня, тайожні дикуни атакували нас 550 засобами повітряного нападу. Основний напрям удару – це був Київ. Окупанти застосували 539 дронів типу «Шахед», одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинжал», 6 балістичних ракет «Іскандер-М» і 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Ми збили 478 російських засобів атаки. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Російські фахівці шоковані такою потужністю захисту Києва. Не дуже добрі результати у нас з ракетами. 4 липня з 11 російських ракет ми збили тільки дві «Іскандер-К», крилаті ракети. Причини цього я розкрив в своєму минулому відео. Дронів було випущено 539, з них більш ніж 330 – це ударні шахеди, і ще порядка 200 штук – це дрони-імітатори. Але ж в бою приходиться збивати всіх, тому що вирізнити, де з них які, неможливо. І по дронам це склало 89% надійності, і це дуже хороший результат. За літо поточного року ці дикуни збільшують кількість дронів в ударах, а от з ракетами всіх типів у них складно. За місяць Росія випускає не більше 50 ракет всіх типів. Дронів ми збиваємо все більше. І все більше збиваємо вогневими засобами. 4 липня їх збили 268. Зверніть увагу на табличку на локаційно втрачені ракети й дрони, що не досягли цілей. Їх кількість за літо збільшилась в 3 рази.
Це результат роботи українських засобів РЕБ. Дуже хороше зростання. Це потужний результат. Бачимо, що комплексний підхід до відбиття цих варварських атак працює ефективно. Працюють у нас і F-16, і зенітно-ракетні комплекси протиповітряної оборони, засоби РЕБ і наші нові дрони-перехоплювачі. Україна досить давно замовила в Сполучених Штатах Америки розробку дронів для перехоплення російських шахедів і крилатих ракет. Також розроблені різні типи ударних FPV і ударних дронів великої дальності і середньої дальності. Саме дрони-перехоплювачі Сполучених Штатів Америки працювали в небі над Києвом і знищували російські дрони в ніч на 4, а потім і на 10 липня. Військові це називають дослідною експлуатацією нової зброї на полі бою. Результати були дуже хороші. Вже підписані угоди про постачання сотень тисяч таких дронів в Україну вже в цьому році. Це надасть нам технологічну перевагу над російськими дикунами. Розглянемо ключові технології, що вбудовані в ці нові дрони-перехоплювачі. Перше – це штучний інтелект. Він забезпечує автономну навігацію навіть без GPS, згідно завдання. Він проводить розпізнавання цілей бою в реальному масштабі часу. А це значить, що перехоплювачі контролюють простір навколо себе і пам'ятають сигнатури всіх ворожих дронів. До речі, таку функцію має Джавелін. Він пам'ятає вигляд російської бронетехніки з любих ракурсів, а техніку НАТО він також пам'ятає. І не дозволяє стріляти в техніку НАТО, там стоїть заборона. А ще дрон приймає рішення в бою без участі оператора. Це дуже високий рівень автономності, коли дрони, згідно свого завдання, приймають рішення в бою без участі оператора. Ну, друге питання – це системи перехоплення. Системи перехоплення там новітні. Вони забезпечують знешкодження дронів всіх типів, перехоплення крилатих, а в майбутньому і балістичних ракет. Ну так пишуть. Як на мене, це якась фантастика. Механізми знищення цілей пропонуються самі різні: вибухівка, сітки, лазерні промені. Третє – це функція рою дронів. Це значить, що вони діють як єдиний інноваційний механізм, обмінюються інформацією між собою і так досягають високої бойової ефективності. Це не просто кусок пінопласту з двигуном. Це високотехнологічні системи, що змінюють правила бою вже сьогодні. Робота в режимі рою – це прорив в технологіях сучасних. Група дронів діє як єдиний бойовий механізм, що використовує штучний інтелект і децентралізовану систему керування.
Група працює без централізованого керування. Кожен дрон діє самостійно в межах бойового завдання, але враховує дії інших. Група обмінюється даними в реальному масштабі часу, значить, вона має захищені цифрові канали зв'язку. Це круто. Група використовує адаптивну поведінку. Дрони змінюють тактику залежно від умов бою і проводять між собою розподіл ролей: атака, розвідка, перехоплення і так далі. Все це забезпечують нові технології, а саме AI-технології з бойовим досвідом реальних бойових дій, їх навчають на бойовому досвіді реальних бойових дій. Нові досконалі сенсорні мережі, протоколи також ройової логіки мають бути досить досконалі. Це алгоритми уникнення зіткнень і дублювання цілей. Будуть нам поставлені модульні мікрофабрики з 3D-принтерами. Ці модульні мікрофабрики розгортаються поблизу лінії фронту і випускають дрони для заміни тих, що втрачені в бою. Які переваги дає атака рою? Перше, це масованість атаки. Одночасно знищується багато цілей. Друге, це висока живучість. Рій працює, навіть втративши частину, половину або більшу половину дронів. Далі це швидке реагування, тому що маршрут руху або все бойове завдання рою дронів може змінитись за одну секунду, за секунди. Ще раз підкреслюю, ці дрони вже є в небі над Києвом, вони воюють, їх поставляють нам безперервно і далі їх будуть сотні тисяч. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.